Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо записати таке відео подяки. От, буквально недавно ми записували, ну як, просто попало в кадр відео того, як ми боремося із відсутністю напруги. Є в нас ось такий старенький генератор, є і новий, да, новіший, але ж це резервний. Да. От він стояв, стояв і чомусь перестав працювати. От, значить, в нас побачив наше відео один чоловік, побачив цей генератор, каже: "В мене є запчастина до цього генератора". На той час, коли ця людина сказала, що в мене є ця запчастина, я хочу вам прислати її. Да? Ми не знали, що, просто там дивилися, перебирали щит, ну, ремонтували електричну частину. Людина зателефонувала, сказала, що є така-то запчастина, хочу прислати. Ми хотіли віддячити, якось там заплатити щось це. Ні, сказав, нічого не потрібно. Значить, Матвійчук Олександр Петрович, село Калинівка, Вінницька область. Щиро дякуємо від нас, від всього колективу, від господарства, від нашого. Побільше таких людей. <laughs> Миру вам, добра, здоров'я, всього самого кращого. Так стало, що ця запчастина, саме вона нам була потрібна. Замінили її, ось вона, да, діодний міст, який ви нам прислали. І генератор почав працювати. Тож таких людей побільше. Всього доброго. Щиро вдячний.